Слава Богу! Дякувати Богу, що я тут, на цьому місці. Ви знаєте, сьогодні зранку я прокинувся, так мені зле було, що це просто жах. Почало тошнити, думав, все, напевно, я не попаду нині на служіння. Ну, ти почав молитися, ну, думаю, Господи, я ж дав слово Петрові, брату, що буду сьогодні тут. І Бог допоміг якось зібратися, поїхати, і слава Богу, що я тут і можу поділитися Словом Божим з вас. Знаєте, що коли йде до вічності, сили якось покидають людину трохи. Не то, що я був навіть 10 років тому назад, вже нема тих сил, які були у мене і зараз. Але нічого, Бог дає сили. Головне молитися, служити Богу. Я думаю, що це сатана робить так, тому що це вже другу неділю так. Тої неділі я не попав на зібрання, ну думаю, ну що це таке? І вроді цілий тиждень все нормально, приходить неділя, і зле мені, і зле, і зле. Думаю, ні, не дам місця дияволу. І вирішив сьогодні поїхати. Сьогодні хочу зачитати Слово Боже. Сьогодні така тема буде цікава. Що я ніколи би не подумав, що таке може бути. Зачитаємо Галатам 5 розділ, 19 вірш. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. І хочу зупинитися на такому грісі заздрощі. Вроді, ну що таке заздрощі, правда? Кожна людина має таке заздрість, <laughs> тому що ми живемо у світі і бачимо, о, сусід хату побудував, а чого я не можу більшу побудувати? Той щось зробив, а чого я таке не можу?
Той одягнувся, а чого я не можу краще одягнутися? Так красиво, а чого я не красивіша? Розумієте, і заздрість така, вона І ви собі уявіть, що це не просто така якась прихоть, а за це можна навіть в Царство Боже не попасти, якщо не покаятися і не навернутися. Я хочу зачитати, що нам говорить інтернет про заздрість. Вікіпедія знайшов: заздрість – це негативна емоція, яка виникає, коли людині не вистачає того, що має інша людина. Наприклад, матеріальний предмет або властивість характеру. І вона бажає, щоб інша людина щонебудь втратила. Заздрість – один із семи смертельних гріхів. Йоанн Дамаскін так само описує заздрість як незадоволення добром іншого. Заздрість – це емоція, яка несе в собі ситуаційний характер. Заздрість руйнує людину, руйнує стосунки з близькими людьми, заважає рухатись вперед. Сильно написано. І ви знаєте, що де появилася заздрість? На небі появилася заздрість. Був такий ангел, якого звали потім Люцифер. Він був красивий. Він, якщо почитати, він прославлення там вів на небесах. І він позаздрив Богу і хотів стати як Богом. І до чого ця заздрість його привела? Він став сатаною, противником Божим. Бог його скинув. І тепер ми відчуваємо його вплив. Потім в Біблії дуже багато прикладів є, до чого приводила заздрість людини, до погибелі. От візьмемо Адама і Єву. Бог їх створив на свою подобу, на свій образ. І що сталося? Сказав їм: не куштуйте з дерева пізнання добра і зла. З усього можна їсти. І вони скуштували. Чому? Тому що вони хотіли бути як боги. Сатана підійшов і сказав: та нічого не буде, ви не помрете, але станете як боги. І що, стали вони як боги? Та ні. Ви собі уявіть, наскільки оцей гріх Привів до великих наслідків. Ми не знаємо, скільки точно років існує людство. Ну, десь приблизно 6 тисяч років, я собі так думаю. І ми не можемо позбавитися гріхів. Ми народжуємося в гріхах, і малі діти, ну, вроді почала тільки ходити там туди-сюди, і ти бачиш, вона вміє брехати. Хто її навчив брехати? Хто її навчив обманювати? Малу дитину. І дотепер наслідки ми відчуваємо отого гріхопадіння на собі. Дотепер. Навіть і ми, коли прийняли Ісуса Христа, Христос нас звільнив, і все рівно підходять спокуси. І ми бачимо далі наслідок Каїн і Авель. Сини Адама і Єви. Вроді брати, рідні брати від одної матері. І Каїн позаздрив Авелю. І до чого це привело? Що брат убив брата. Тому що Бог прийняв одного жертву, а другого не прийняв. Я хочу зачитати ще одне місце, це Йова 5.2. Адже власний гнів вбиває нерозумного, а простодушного призводить до смерті заздрість. Уявляєте, що заздрість приводить до смерті. Оказується, це не просто якась така прихоть, це страшний гріх, від якого треба залишати і каятися. Ще хочу зачитати одне місце, це 1 Коринтяна 13:4. Це гімн любові. І тут написано, давайте я з другого вірша або з першого. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтва, осягнув усі таємниці й повноту знання. Коли маю повноту віри, так що горя переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов Довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться. Уявляєте, що любов не заздрість. Якщо у нас є заздрість, то що? У нас немає любові. Ні, щоб стати на коліна, потішитися успіхом іншої людини, потішитися, що людина красива, що людина має одяг, що має роботу, заробляє кошти. А у нас інколи виникає заздрість. Значить, немає любові. Значить, що треба зробити? Позбутися цього. Покаятися в цьому. Я не знаю, чому Бог мені дав сьогодні цю проповідь. Може, у нас ще є ця заздрість. Треба її геть викинути, треба покаятись, треба навернутись до Бога. Залишити це все, тому що в Боже Царство можемо не попасти. Уявляєте, ми можемо ходити, і якась заздрість нас може привести в пекло. Це дуже страшне. Ми бачимо Саула. Цар. Все має цар. Уявляєте, що таке цар? Має слуги, має майно, має маєтки, має все. Все належить йому. І тут появляється Давид, хлопчик, якого він взяв, щоб він йому грав на арфі, коли йому стає погано, Давид грав на арфі, і дух залишав злий Саула. І що робить Саул? Назначає Давида міністром оборони, візьмемо так <laughs> на наш термін. Чому? Тому що коли йшла війна між филистимлянами і ізраїльтянами, там вийшов один такий воїн величезний, Голіаф, і всі боялися його. Всі боялися його. Ніхто не хотів піти проти нього. І тут появляється Давид пастух і каже, що я піду проти нього. Той з мечами, у всьому такому шоломі, у латах таких, напевно. І <laughs> Саул каже Давиду, на, я тобі дам свої лати, свою цю броню. Ну, а ви собі уявіть, Давид був малого росту, юнак, а Саул був найвищий в Ізраїлі. І надягає цю зброю на нього, він подивився, та де, я не зможу в цьому воювати. І каже, ні. Взяв пращу і камінець і пішов проти Голіафа. І цим камінцем він убиває, попадає прямо в чоло, в то місце. То так Бог скерував, що все було захищено, лише одне місце там, де шолом не досягає, в чоло попадає, то й вбиває. Камінець.
І ці подивилися, здивувалися. Ми всі боялися, а Давид переміг. І ми бачимо, потім складали ізраїльтяни пісні такі, каже, Саул вбив 1000, а Давид десятки тисяч. Давид вбив десятки, то Саул вбив десятки тисяч, Давид вбив 100 тисяч. І ви знаєте, Саул подивився так косо на Давида. Каже, нічого собі, я цар, мені таке не співають, а Давидові співають. І заздрість запала Саулові глибоко в серце. І він не міг уже спокійно дивитися, спокійно реагувати на Давида. Було таке, що він навіть меча кинув. Давид ухильнувся, і меч пролетів мимо нього. І він все своє життя, яке залишилося, не поборов цю заздрість, а воював проти хлопчика, проти Давида. Ну, він вже став мужем. Ви собі уявляєте? І все життя посвятив, не щоб служити Ізраїлю, служити своєму народу. Він ганявся за Давидом, щоб вбити. І чим закінчилося? Де Саул, а де Давид? Скільки раз Давид міг знищити Саула? Але він казав, ні, це помазаник Божий. Як я підніму меча, чи зроблю зле Саулу, помазанику Божому? І все віддав в руки Божі. Він не заздрив Саулу. І ми бачимо, ким став Давид? Царем, але якого поставив сам Бог. Він не робив ніякі перевороти, як зараз роблять, або царі роблять всякі перевороти. Ви знаєте, що була колись царська ця Росія, імперія така, і жоден цар не помер своєю смертю. Всіх царів вбивали. І до 50 років вони доживали, все. Перевороти робили, чогось за заздрості. Кожен хотів бути на тому місці. І ми бачимо, що Давида як покінчив життя, що сам загинув, син його загинув. Одним словом, рід Саула був скинутий Богом і став цар Давид. І ми бачимо, як Давид служив і ким Давид став. Написано, що це муж по серцю моєму. Ви собі уявляєте, коли Бог скаже про нас, це муж, це сестра по серцю моєму. І тому нам треба заздрість залишати геть. Це не якийсь такий прогрішок, це дуже великий гріх, який призведе до того, що ми в Царство Боже можемо не попасти. Ви собі уявляєте, що ми служили Богу і тут раз помираємо і опиняємося в пеклі. Через один гріх.
Так що, що нам треба робити? Треба молитися в першу чергу, каятися і любити, проявляти любов. От приходить заздрість на коліна, молишся. І я люблю цю людину. Я люблю цю людину. Я щось зроблю для неї. Щось допоможу цій людині. Повірте, коли ми так будемо молитися, коли ми будемо каятися, Бог звільнить нас від всіх гріхів. Тому що так написано, коли ми визнаємо свої гріхи, то Бог вірний і праведний, щоб простити нас і звільнити від всякої несправедливості. Давайте станемо на ноги, подякуємо Богу, що Бог добрий до нас, Він говорить до нас. У нас є домашня група, я хочу нагадати, онлайн. Кожен може приєднатися, там дуже цікаві теми. Брат Петро з Божою допомогою проводить такі теми. Вчора була тема милосердя. І ми розбирали це, це настільки така велика тема, що Бог до нас милосердний. Ви собі уявляєте, Бог до нас милосердний. А ми деколи один до одного не милосердні. І Він готовий нас простити. І тому я закликаю, кожен може приєднатися в домашню групу в Телеграмі, так і називається домашня група. Це в суботу на 6 годину ми проводимо таку. Можна онлайн, це нічого не стоїть. Сидиш вдома, деколи ми в Ютубі можемо таке дивитися, що нам 100 років то не потрібно. А ти собі натиснув кнопку, приєднався і просто слухаєш їх, навіть не хочеш, щоб тебе бачили. Давайте встанемо і будемо молитися. Господи,